Гарного всім вечора. Хотіла на вечерю приготувати гречку по-купецьки. Там, знаєте, гриби треба, м'ясо треба. Забула з грибів купити. Тепер буду готувати знов картоплю. Ну, картоплю я люблю. І варену, і тушену, і жарену, різну я картоплю люблю. І донька моя любить, то вона каже, знов приготуй. От, в рукаві. Картоплю я отакими кусками. До речі, я її такими і жарю. Морквину треба таку, цибулину я ріжу на четверо. От. Сюди кладу моркву, кришу кусманами такими. Бо мене зять таку любить. Каже, залітає те, що треба. І три бедра покладу сюди. Клац. І це все діло я солю гарно. Духовка в мене, до речі, вже гріється. От, перці, хто який любить, а я люблю. От, лавровий лист обов'язково. Так, і зелені сушеної. Все. Оце я зараз його перемішаю і складу в рукав. Ще не готувалася, уже пахне. Мені того разу казали, а чого ви масла не ллєте, тобто олії? Линула. Ще не пеклося, а вже пахне на всю хату. Ставлю пекти, не знаю, буду дивитись, буду трогати, не знаю, скільки хвилин. Буде видно. Для підстраховки на фольгу ось я ще ложу. Ось красота, яка на вечерю. 40 хвилин пеклася, зараз подачу зроблю. Ось така красота, дівчата, вийшла. Бистро, легко, з душею. А я хочу побажати всім миру, терпіння, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові!